Йшов імпульс, бах, спрацювали і одразу відкат. Тобто вирахування вірні.
Друзі, про скальпінг на споті. Багато людей шукають тут точка входу, точка входу. Треба шукати в точку виходу. От подивіться зараз е, приклад в кінці резюме.
Так, друзі, спрацювала монетка К М Н О. Давайте глянемо, що вийшло по неї. Так, друзі, ну ось я буквочка B брав, ось пішов імпульс, вона закрила, бачите. Ну давайте на п'яти хвилинки ліпше буде видно. Ну ось. Взяв, бачите, ішов імпульс, бах, спрацювала і одразу відкат. Тобто вирахування вірні, що по неї заробив, давайте глянемо. Ну, брав на п'ять, закрилось п'ять двісті сорок, двісті сорок доларів фактично за півгодини навіть не пройшло, я думаю, дуже чудово. Ну, це вам скальпінг, друзі.
Так, друзі, бачили, точка входу може бути люба. Ви можете проснутися і треба заходити в один час, можете бути за рулем. Ви побачили, треба подивитись, докуди буде зростати монета. Якщо в нас є запас ходу, ми купляємо, виставляємо, заробляємо. Хтось зайшов раніше, заробить там не двісті сорок, а двісті вісімдесят чи триста. Хтось зайшов пізніше, заробить менше, тому що ну, монета вже вище піднялась. В кожного буде свій заробіток і свій срок, тобто якісь відсотки. Тому, друзі, головне не точка входу, головне точка виходу. Оця помилка, точка входу, це основна помилка всіх людей. Друзі, хто хоче на навчання в мою групу, завжди вигідний курс, телеграм на цьому відео, мій телефон або під ним. Пишіть, поспілкуємося, будемо навчатися. Всім пока.